А коли між собою грають дві команди, незалежно від результату, кажуть, перемогла дружба. Це вірно і в буквальному сенсі, бо вже майже півстоліття одним з лідерів дитячого футболу у Києві є футбольний клуб «Дружба», який з 2003 року носить ім'я «Атлет». Сьогодні ми поговоримо про київську дитячо-юнацьку спортивну школу «Атлет», яку зрештою представляють чемпіони.
Аматорський клуб «Атлет» з'явився на футбольному небосхилі у 1970 році. Утім, активний розвиток школи припадає на 80-ті, з часу, коли її очолив Володимир Васькевич. Саме завдяки йому у секцію на базі Київського м'ясокомбінату були запрошені на посади тренерів колишні вихованці ДЮСШ.
На той час школа називалась «Футбольний клуб «Дружба». Але пішов із життя тренер, і тому довелося на певний проміжок часу зупинитись для того, щоб знову продовжити традиції. Всі ці традиції продовжили наші вихованці: Нахабов Сергій Владиславович, Філенко Едуард Володимирович.
За декілька років роботи молодим фахівцям вдалося здобути авторитет для школи не лише у Києві, а й усьому українському футболі. Хто ще із дитячих шкіл України може похизуватися представництвом відразу двох вихованців у головній команді країни?
Кожен із тренерів має якесь особисте напрацювання. Це все в нас знаходиться у методичному кабінеті і являється, як сказати, секретами нашої школи. Ну, а те, що в числі наших вихованців Кучер, Пілявський, це ті люди, які вже запрошені до національної збірної України.
Сьогодні у школі тренується більше ніж півтисячі дітей різного віку. Це дає змогу атлету заявляти власні команди на чемпіонат Києва в усіх вікових групах та у чемпіонат України серед ДЮСШ.
В прошлом году чемпионом города Киева стала команда 2004 года рождения. Почему? Потому что есть условия для подготовки. Есть площадки с искусственным покрытием, где дети тренируются, есть зал спортивный, где ровное покрытие, где дети могут оттачивать свое мастерство. В этом году эта возрастная группа вышла уже на площадку 60 на 40. И здесь она сталкивается сразу с трудностями качественно тренироваться.
Юні зірки столичного футболу мають у своєму розпорядженні цілий спорткомплекс, в якому є поле з трав'яного, гумового та штучного покриттів, а ще недобудований стадіон у парку партизанської слави. Втім, стан усіх цих споруд футбольній майстерності, на жаль, не сприяє.
Школа потребує фінансових вкладень. Так, наприклад, парк партизанської слави до кризи у нас почалася реконструкція його, але вона зупинена.
Тренировки проходят на гаревом поле. Мяч прыгает, пылюка, ну, то есть это очень много негативных факторов, которые, к сожалению, тормозят, затормаживают именно технический арсенал этих детей, но при этом возрастает, как ни парадоксально, морально-волевые качества, потому что те дети, которые тренируются на камнях, дышат пылью, они потом выходят и готовы На хорошем поле они грызут землю.
Керівництво школи сподівається, що нова влада допоможе вирішити проблеми майбутніх гравців національної збірної. Адже про те, що атлет потребує допомоги, заговорили навіть знані фахівці.
Хорошая школа «Атлет», не зря здесь свои традиции в этой школе. Мой сын сюда ходит тренироваться, играет за «Атлет». Поэтому хотелось бы, конечно, чтобы больше городские власти уделяли школе, детям, потому что смотришь, на каких полях тренируются, играют дети. Поэтому, чтобы шли вперед.
Роман Сагай, Олександр Фенько, телеканал «Київ».